На початку третього тисячоліття однією з основних залишається проблема безробіття. Безробітна молодь – це особлива соціальна група, яка в певний час не має такої цінності, як робота, пов'язаного з нею престижу, матеріального добробуту та загального визнання. Проблема молодіжного безробіття в Україні, зокрема й на Львівщині, на сьогодні є доволі гострою. В складі безробітних кожен другий з числа молоді у віці до 35 років. Нерідко молодь не може реалізувати себе й через неналежно усвідомлений професійний вибір. Багато молодих людей у пошуках роботи звертаються до центрів зайнятості. Там кажуть, ситуація невтішна. За поточний рік 4 тисячі людей отримали статус безробітного вже в перший рік після закінчення вишу чи професійно-технічного училища.
В кожному навчальному закладі мають бути створені відділи працевлаштування. Дуже активно відділ працевлаштування і зв'язків з виробництвом працює у Львівській політехніці. Вони забезпечують дуже багато студентів і можливостями працевлаштування і під час навчального процесу, і після завершення навчання. Тобто, якби такі відділи зв'язків з виробництвом працювали у всіх навчальних закладів, я сподіваюся, що це би питання вирішувалось набагато простіше, і працевлаштування пішло здебільшого в офіційній площині, тому що для студента важливий досвід роботи. Їм важливо на самому початку здобувати хоча б тим місяцями-місяцями, але здобувати, будемо так казати, якісь практичні навички. Тому що дуже часто у нас таке буває, що роботодавці подають вакансії і зразу декларують те, що з досвідом роботи не менше 3 років, не менше 5 років, а відповідно виникає проблема, приходить випускник, де ж йому той досвід взяти. От досвід якраз би здобувався в період навчання. Дуже багато студентів працевлаштовуються от за тими оголошеннями, які рясніють в центрі міста, на всіх закладах. Одні шукають кухарів, барменів, інші офіціантів, хтось продавців, консультантів і так далі. Ми намагалися співпрацювати в цьому плані з інспекцією, щоб вивести це в якусь таку площину офіційної зайнятості. І, як показав наш досвід, в багатьох випадках тільки після того, як наш фахівець тільки заходить і запитує, в кого можна поцікавитись вакансією, чи звертались до центру зайнятості, тут же це оголошення з дверей зникає.
Левова частка безробітних – це випускники престижних вищих навчальних закладів освіти. Не краща ситуація з випускниками професійно-технічних закладів.
Дуже багато студентів на сьогоднішній день під час навчального процесу вони перебувають в неофіційних трудових відносинах, як ви знаєте, Ця, будемо так казати, тіньова економіка, вона має значні обсяги, на жаль, маємо те, що маємо. Тому що студенти, левова частина студентів, які до нас звертаються, вони на момент звернення і на момент закінчення навчального закладу не мають трудових книжок. До нас цього року звернулося майже 4 тисячі, 3,9 тисячі випускників навчальних закладів різних рівнів. Це 2,9 тисяч – це випускники вищих навчальних закладів і майже тисяча – це професійно-технічних закладів освіти. Це ті, які не мали трудового стажу і яким виплата допомоги з безробіття призначалася відповідно як незастрахованим особам в розмірі 544 гривні.
Я закінчила Львівську комерційну академію у 2014 році і рік часу шукала роботу. Я стояла на біржі, подала свої документи після того, як закінчила навчання десь через, напевно, 4 місяці. Подала документи на біржу і близько півроку я стояла на обліку в центрі зайнятості. За період, <laughs> власне, того, коли мої документи були на біржі, я ходила на різні семінари. З центру зайнятості мені один раз запропонували роботу, але вона мені не підійшла через те, що вона була дуже далеко від місця мого проживання, не у Львові, за Львовом, і я від тої роботи відмовилася. Більше, в принципі, мені ніхто нічого не пропонував. Так <laughs> якось ставалося, що завжди, коли я приходила на біржу, то мені говорили, що на даний час вакансій по моїй спеціальності немає. За період того часу я шукала роботу самостійно, подавала резюме в інтернеті, шукала на сайті Work.ua. Без досвіду роботи я могла піти працювати офіціантом або продавцем в магазині. Ну, в принципі, мене та перспектива не дуже тішила, тому що я хотіла або роботу по спеціальності.
Та допомагати молодим людям з пошуками місця роботи стараються і навчальні заклади. Чи при не кожному закладі освіти є відділи працевлаштування, регулярно проводяться різноманітні ярмарки кар'єри та зустрічі з працедавцями. Такий захід нещодавно відбувся в одному із найбільших львівських університетів.
У нас на кожному підприємстві є відділи кадрів, які збирають всі побажання, і ведеться робота селекційна, будемо так казати, відбір здійснюється.
Тих професій, тих фахівців. Звичайно, якщо вже є десь досвід, це добре, але якщо це є унікальна професія і унікальна, значить, майстерність людини, ми його довчимо. Ми маємо, значить, такі форми навчання, як і тут, як і за кордоном, наших колег, партнерів. І ми готові, чекаємо, тим паче, ще раз кажу, ви знаєте, що сьогодні дуже важко, і ми це розуміємо, безробіття дуже велике. Ми стараємося вирішити, знаєте, як такий конфлікт інтересів в будь-якому суспільстві, коли більше починається технологічний розвиток, такі еволюції, то зменшується необхідність кількість фізичних робочих місць. І оцей конфлікт інтересів, а тим паче в таких державах, як ми, які ми стоїмо на часі розвитку, нам треба поєднувати і знаходити оцей компроміс, щоб наші люди мали робочі місця.
Поспілкувавшись з президентом корпорації, ми зрозуміли, що це велика компанія, яка займається виробництвом, ну, тобто не тільки трамваїв і тролейбусів, а й машин, автобусів. І також я є, наприклад, представник автомобільної спеціальності, технічної, і ми, студенти, можемо бути залучені до цієї співпраці з корпорацією. Та людина, яка є активною, яка хоче себе десь проявити, вона знайде для того вихід. Ну, тобто зараз є всі можливості для того.
Та навіть знайшовши місце роботи, випускник не завжди задоволений ним. Низька заробітна плата та погані умови праці – головні цьому причини.
Я закінчила факультет журналістики університету Івана Франка, і після мого закінчення виникла проблема в працевлаштуванні. Ну і я зайнялася цим питанням, я намагалася знайти роботу в інтернеті, я намагалася ходити по якихось оголошеннях, які там мені інколи листівки всякі роздають на руки. І за спеціальністю, в принципі, було дуже важко знайти, тому що всі хочуть мати якогось працівника з певним досвідом роботи, з певним рівнем знання, але ніхто не враховує те, що, в принципі, інколи легше найняти дуже зеленого працівника і, скажімо так, навчити його під себе, ніж вже брати з якимось певним досвідом і потім намагатися якось щось робити з тим досвідом, який не завжди є правильний і необхідний саме в якійсь певній там сфері. Ну, я досить багато часу так змарнувала після університету, тобто це все був дуже довгий процес, і, на щастя, так склалося, що все ж таки я влаштувалась на роботу, я влаштувалась на державну роботу, практично по спеціальності, але ж, знову ж таки, що оскільки це державна робота, то цих грошей, які мені платять, в принципі, їх мало на що вистачає, тому що державні працівники, взагалі бюджетні працівники, вони, ну, скажімо так, не дуже Не дуже заохочена держава для того, щоб їм достойно платити, щоб ті люди могли нормально прожити. Ось тому я вже тут працюю досить довгий час, і я от зараз задумуюсь про те, щоб знову піти кудись шукати щось нове, щось більш, не знаю, прибутковіше, тому що треба щось їсти, треба на щось жити. Ось, і тому я думаю, що в скорому я знову стикнуся з проблемою пошуку роботи. Ось, і насправді це трошки страшить, тому що, згадуючи свій минулий досвід, згадуючи те, як це все було складно, і за даної ситуації в нашій країні, я думаю, що це буде ще складніше, ніж першого разу. Ось, але я дуже надіюсь про те, що все закінчиться добре.
Забезпечення задовільного рівня зайнятості молоді на сьогодні виступає одним із пріоритетних завдань розвитку держави. Адже саме молодь є найактивнішою частиною працездатного населення. Лише з урахуванням динаміки рівня її зайнятості можна розробляти соціально-економічні прогнози розвитку країни на довготривалу перспективу.